Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону KINOKIT. Сьогодні я розповім вам про фільм, де головний герой – це місто. До вашої уваги романтична комедія Вуді Аллена дві тисячі одинадцятого року «Опівночі в Парижі».
Private detective follow him.
And what happened?
I don't know. The detective is missing.
Гіл зі своєю нареченою Інес прилітають до Парижу на запрошення її батьків. Гіл – високооплачуваний голлівудський сценарист, але його мрія – написати успішний роман та переїхати до Парижу. Він закоханий у це місто і часто цитує Хемінгуея, який говорив про Париж «свято, яке завжди з тобою». Батьки Інес – невеликі франкофіли, мати ненавидить затори на дорогах, а батько не схвалює, що уряд Франції не підтримав війну у В'єтнамі. Сама Інес вважає мрії Гіла чимось на кшталт забаганок дитини. Під час обіду Інес упізнає її колишній однокурсник Пол, який опинився випадково у тому самому ресторані. Пол та його дружина пропонують завтра поїхати на екскурсію у Версаль. У Гіла була запланована своя програма, адже він мріє відвідати низку кафе та барів, де працювали над своїми книгами знамениті письменники двадцятих років. Однак Інес його і слухати не хоче, адже Пол, на її думку, високоінтелектуальний, розумний, цікавий чоловік. Також Інес пропонує Гілу дати Полу почитати свій рукопис роману, щоб той оцінив і написав критичну статтю, що не так з книгою. Інес просить Гіла пообіцяти, що якщо його перший роман не буде успішним, то Гіл покине літературу і повернеться до того, що в нього добре виходить, до сценаріїв. Наступного ранку, гуляючи Версалем, Пол просить Гіла поділитись, про що його книга. Гіл не хоче цього робити, тому що роман ще не закінчено, проте Інес не звертає на це уваги і розповідає. Герой Гіла торгує в магазині ностальгії та мріє жити за часів, з яких прийшли його товари. Прототипом героя Гіл зробив себе, оскільки сам би хотів жити у двадцятих роках. Пол моментально починає психоаналізувати Гіла, стверджуючи, що у письменника синдром золотого віку. Це коли історичні періоди з минулого здаються привабливішими для життя, ніж теперішній час. Трохи пізніше Пол підходить до скульптури Родена і, перебиваючи гіда, починає розповідати про його біографію та історію створення скульптури. Коли гід справедливо зауважує, що Пол помилився в одному факті, Пол зневажливо натякає, що саме гід недостатньо добре знає свою справу. Потім вони всі прямують на дегустацію дорогих вин, а після Пол пропонує піти потанцювати. Захмелілий Гіл відмовляється, тому що хоче подихати повітрям, а також погуляти містом, в яке він закоханий. Інес іде на танці з Полом та його дружиною. Гіл довго гуляє Парижем, а коли він втомлюється, то розуміє, що не пам'ятає, в якій стороні знаходиться його готель.
Рідкісні перехожі, яких він зустрічає, не розмовляють англійською і допомогти йому не можуть. Тоді Гіл сідає на сходи трохи відпочити. Десь неподалік б'є дзвін, вказуючи на те, що вже північ. Несподівано з-за рогу виїжджає ретро-автомобіль, зупиняється, і незнайомі Гілу люди починають кликати його поїхати з ними. Гіл спочатку відмовляється, думаючи, що вони прийняли його за іншу людину, але люди наполегливі, і він зрештою погоджується. В автомобілі люди, одягнені за старою модою, п'ють шампанське і пригощають Гіла. Через кілька хвилин автомобіль зупиняється, і незнайомці йдуть до бару і, звісно, запрошують Гіла з собою. Приголомшений Гіл потрапляє в атмосферу двадцятих років і вважає, що це або розіграш, або стилізована під старовину вечірка. Помітивши його розгублений вигляд, до нього підходить пара і представляється як Зельда та Скотт Фіцджеральди. Гіл, почувши ім'я відомого американського письменника, який помер у тисяча дев'ятсот сороковому році, вважає це простим збігом. Гілу дуже подобається музика, яку грає людина за роялем. Він каже, що чув раніше цей вічний хіт на старих платівках. Зельда трохи дивується, адже Коул Портер сьогодні вперше виконує пісню «Let's do it, let's fall in love». Після гучної вечірки Скотт Фіцджеральд запрошує Гіла в Полідор, один з найкращих закладів Парижу, на його думку, адже вони роблять вибуховий коктейль із віскі. Скотт представляє Гілу свого друга і колегу Ернеста Хемінгуея. Гіл до цього моменту вже випив досить багато, щоб не осмислювати і не піддавати сумніву ті неймовірні речі, які відбуваються. Гіл зізнається Хемінгуею, що вважає геніальними усі його книги. Хемінгуей легко з цим погоджується та каже, що книга не може бути поганою, якщо історія правда. Він також додає, що немає нічого благородного, щоб померти на війні в багнюці, думаючи, що Гіл акцентує увагу на його останньому романі, що вийшов на цей момент «Прощавай, зброя». Гіл просить Хемінгуея про послугу – прочитати та оцінити його роман. Хемінгуей відповідає, що вже ненавидить книгу Гіла, тому що якщо вона погана, він її зненавидить. Якщо вона хороша, він заздритиме і теж зненавидить, адже всі письменники – конкуренти. Читати книгу Хемінгуей відмовляється, але натомість пропонує показати роман Гертруді Стайн, письменниці, літературному критику та жінці з гострою інтуїцією на геніїв. Приголомшений таким поворотом, Гіл обіцяє піти за своїм рукописом негайно. Вибігши з Полідору, Гіл доходить до середини вулиці і розуміє, що не домовився з Хемінгуеєм, де і коли вони зустрінуться. Гіл повертається, але на місці бару бачить сучасну пральню. Ліворуч і праворуч від неї також немає нічого схожого на Полідор. Вранці він прокидається у готелі і каже Інес, що вночі проводив час із Хемінгуеєм та Фіцджеральдом. Ні, не уві сні, а по-справжньому. На це Інес відповідає, що, схоже, у Гіла починає розвиватись рак мозку. Інес ігнорує бажання Гіла залишитись у готелі працювати над романом, адже її мати дозволила їм скористатись знижкою на свого декоратора.
Вона хоче купити в їхній майбутній будинок на пляжі Малібу два дерев'яні крісла по двадцять тисяч доларів кожне. Гіл відмовляється, і за це Інес та її мати називають його скупим. Після вечері Гіл каже, що в нього є для Інес сюрприз, і з великими труднощами умовивши її прогулятись, він веде свою наречену до тих самих сходів, де його вчора підібрав автомобіль. Гіл зрозумів, що саме автомобіль перемістив його у минуле. Удвох вони чекають деякий час, але нічого не відбувається, і тоді Інес, розлютившись, бере таксі і їде до готелю. За хвилину починає бити дзвін, і відразу ж з-за рогу виїжджає автомобіль старої моделі. Усередині Гіла зустрічає Хемінгуей. Дорогою він розповідає, як був на фронті під час Першої світової війни. Хемінгуей вважає, що якщо чоловік любить справді чудову жінку, то у хвилини пристрасті він забуває про смерть. Гіл розчаровано визнає, що з ним такого не відбувається. У будинку Гертруди Стайн Гіл зустрічає Пабло Пікассо. Художник захищає від критики портрет своєї коханки Адріани, який він написав. Гертруда вважає, що картина не відображує Адріану повністю, а лише показує еротичність дівчини. Гіл віддає свій рукопис Гертруді, а сам іде почекати до сусідньої кімнати, де з ним знайомиться Адріана. Вона повністю поділяє думку Гіла, що раніше було краще. Вулиці красивіші, а художники та письменники були ліпшими майстрами. Тільки для неї золотий вік – це тисяча вісімсот дев'яності. Раптом їх перериває Хемінгуей і пропонує поїхати випити, але Гіл відмовляється і повертається до готелю. Наступного дня Інес вечеряє зі своїми батьками. Відсутність Гіла вона пояснює їм тим, що він здійснює свої дурні надихаючі прогулянки Парижем. Сама Інес теж швидко йде, бо Пол сьогодні покликав її знову на танці. Дружина Пола застудилась, тому Інес піде танцювати з ним удвох. Вночі Гіл знову вирушає у двадцяті роки. Він зустрічається з Адріаною і гуляє з нею нічним Парижем. Гіл закоханий у це місто і каже Адріані, що жодна картина чи книга не може змагатись за красою з великим містом. Пізніше в барі Гіл розповідає їй про свою наречену і як сильно він її любить, навіть незважаючи на те, що вони не сходяться у важливих речах, на кшталт вибору роду занять чи місця для житла. Натомість їм обом подобається індійська кухня. Щоправда, не вся кухня, а лише хліб піта. Адріані неприємно слухати від Гіла розповідь про його наречену, і вона, чемно попрощавшись, швидко йде додому. Вранці в готелі Гіл прокидається збудженим і хоче зайнятися сексом з Інес, але вона відмовляється, кажучи, що в них немає часу на ці дурниці, адже Пол запросив їх на обід. Втім, Інес додає, що добре проведе час і одна, якщо Гіл не поїде. Батько Інес не розуміє, куди ходить Гіл щоночі і, підозрюючи найгірше, наймає для стеження детектива. Гіл, прогулюючись ринком, раптом чує музику Коула Портера. Мила симпатична дівчина продає Гілу одну із платівок. Вона приємно здивована, що у покупця такий гарний музичний смак, адже вона також велика шанувальниця Коула Портера.
Вирушивши знову у минуле, Гіл іде до Гертруди Стайн, щоб віддати їй свій рукопис, де він переписав перші глави. Гіл додав до книги події, які відбуваються з ним прямо зараз, і хоче знати, чи в правильному напрямку він рухається. Пізніше він знаходить Адріану і пропонує прогулятись. Гіл цілує її на літньому майданчику кафе, як раптом до них під'їжджає карета, запряжена кіньми. Звідти виходять люди і звуть Гіла та Адріану поїхати з ними випити. Коли карета зупиняється, Адріана каже, що ця вулиця чудова. Саме так виглядала архітектура та міські ліхтарі тридцять років тому. У кафе «Максим» Адріану дуже вражає новий танець канкан, а згодом за сусіднім столиком вона помічає знаменитих художників Гогена та Дега. Вона розуміє, що якимось чином опинилась у тисяча вісімсот дев'яностих, саме в тому часі, де вона завжди мріяла жити. Гоген і Дега тим часом у своїй бесіді приходять до висновку, що їхнє власне покоління порожнє, і краще б їм було жити за часів Ренесансу. Адріана пропонує Гілу не повертатись до свого часу в тисяча дев'ятсот двадцяті, а замість цього залишитись тут. Гіл зізнається, що тисяча дев'ятсот двадцяті – це не його час, адже він із дві тисячі десятого і опинився в її часі тому, що намагався втекти від свого сьогодення. Гіл після слів Гогена і Дега раптово все зрозумів і намагається пояснити Адріані, що сьогодення не приносить задоволення тільки тому, що саме життя не приносить задоволення. І їм необхідно позбутись ілюзії, що вони були б щасливішими у минулому. Адріана на це сумно усміхається і каже Гілу «Прощавай». Тоді Гіл повертається у тисяча дев'ятсот двадцяті і прямує до Гертруди Стайн. Вона прочитала виправлені розділи і залишилась цілком задоволеною. Вона додає, що Хемінгуей також прочитав роман. Йому все сподобалось, але він мав одне доповнення до сюжету. Хемінгуей не вірить, що головний герой не бачить, як у його нареченої зав'язується роман з іншим героєм, з яким вона постійно ходить танцювати. Гіл повертається до готелю і звинувачує Інес у зраді, адже йому так сказав Хемінгуей, а його обдурити неможливо. Інес вважає, що Гіл збожеволів або в нього знову активізувався рак мозку. Тим не менш, вона зізнається, що кілька ночей була з Полом, адже він такий романтичний і знає французьку. Однак вона вважає, що Гіл сам винен і повинен буде над цим подумати, коли вони повернуться до Каліфорнії. Гіл відмовляється повертатись і вирішує залишитись у Парижі, але не через її інтрижку, а тому, що він тут щасливий, а у них двох немає нічого спільного. Гіл іде і зачиняє за собою двері. Батько зізнається Інес, що найняв детектива стежити за Гілом, щоправда, з'ясувати, чим він займався, не вдалось, тому що детектив безслідно зник. Тим часом чотири сторіччя тому.
Детектив опиняється у палаці короля Франції, і за ним одразу ж починають бігти вартові. Гіл гуляє Парижем до пізнього вечора і раптом випадково зустрічає дівчину, яка продала йому платівку Коула Портера. Вона каже, що її звуть Габріель, і вона нещодавно згадувала про Гіла, адже у неї з'явилась нова платівка Коула Портера. Гіл зізнається їй, що вирішив залишитись у Парижі назавжди, і пропонує провести її додому. Габріель погоджується. Дякую за перегляд. А який час для вас є золотим віком? Час, де ви б мріяли жити? Напишіть у коментарях і не забувайте, будь ласка, підписуватись і тиснути на серця.